Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті із соціуму. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав малюк-новачок. То давайте з ним привітаємось. Здрастуй, хлопчику маленький, йди в кімнату, ручку дай, хоч у нас ти і новенький, не соромсь, за стіл сідай. Будеш снідати із нами, ось оладки, ось де чай. Плачеш, хочеться до мами. Ой, не треба, не скучай. У нас ведмедик є і м'ячик, коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Малята, поміркуйте й скажіть, як ми зустріли хлопчика-новачка? Сердито, з неповагою чи навпаки, з добротою та увагою? Так, вірно, ми були добрі, лагідні по відношенню до хлопчика-новачка. А чи буде хлопчик з нами дружити? Як ви думаєте? Так, а вже ж буде дружити. Усі ви маленькі дітки. Може, хтось із вас у дитсадку ще трохи сумує за домом та мамою, але тут, у дитсадку, для кожної дитини знайдеться багато цікавих справ. А будь-яка справа чи гра стануть цікавішими, коли ти не сам, а поруч із друзями, хлопчиками та дівчатками. Вам подобається гратися з кимось удвох або компанією? А вже ж, так веселіше. Звісно, у дружби є свої правила. Подумайте, чи сподобалося б вам, якби друг відібрав у вас іграшки, ображав вас, штовхав. А вже ж ні, не сподобалось б. Так само і іншій дитині було б неприємно, якби ви заважали їй гратися і поводилися нечемно. А от той, хто поважає інших, добрий, усміхнений, ділиться іграшками, той завжди знайде собі друзів і не сумуватиме. Доброта й увага, без них не буває дружби. Малята, пригадайте, коли ми віталися з новачком, ми були добрими і уважними до новачка, заспокоїли його, показали, які в дитсадку гарні іграшки, розповіли, як смачно готують у дитячому садочку. Саме так і треба ставитись до інших діток. Пропонувати гру, цікавитися їхніми справами, підтримувати в час неприємностей. Наприклад, хтось ударився або когось образили.
Малята, а зараз наш хлопчик-новачок хоче з вами пограти. Він буде вам ставити запитання, а ви поміркуйте і дайте відповідь. Ви згодні пограти з хлопчиком? Тож будьте уважні.
Хто ви?
Ми дітки, малята, дівчатка та хлопчики.
Які ви дітки?
Ми хороші, чемні, маленькі, дружні, добрі, веселі, привітні.
Якими цікавими справами вам подобається займатися разом?
Нам подобається гратися, гуляти, робити зарядку, малювати, танцювати, співати.
А чого ви не будете робити, граючись з іншими дітками, зі своїми друзями?
Ми не будемо заважати їм, ображати їх, відбирати іграшки, штовхатися.
Малята, які ви молодці! Ви справжні друзі!
Дуже добре, дітки, ви чудово пояснили нашому хлопчику-новачку, як треба поводитися у дитсадку, щоб мати добрих друзів, друзів і самому стати другом. Тепер ви можете разом із своїми друзями погратись в улюблені ігри та улюбленими іграшками. Тож, малята, сьогодні на занятті ви були дуже уважні, кмітливі. А наше заняття добігло кінця. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!